Звать Саша, позивний Саід, родом з Галичини, з Червонограда, такого міста, вже Шептицький. Останніх там років 10 жив в Києві, зараз в Ірпіні. Ну, а зараз живу в 413-му полку «РЕЙД».
Як ви потрапили до полку «РЕЙД»? Яку функцію в ньому виконуєте?
Як? Ну, через рекрутинг. Заповнив анкету на сайті СБС. Через день мені перезвонили і сказали, кинь документи на перевірку, все. Я кинув, пройшов перевірку, мені сказали, все, там з 21 числа приходь на тиждень рекрута. Ось. Пройшов тиждень рекрута, там тиждень часу, тобто 6 днів там матеріал, ну, типу, 5 днів навчання, шостий день такмед, сьомий день співбесіда, потім ТЦК ВЛК, ну і відповідно там <laughs> через 2 дня вже, <laughs> 2 дня сюди, ну, типу, вже на навчання поїхав. А як саме 413-й, друг сказав, іди до нас, у нас добре, у нас хороший новий підрозділ, адекватне командування, дуже класно все. Ось, я такий, окей. Друг хороший, порадив, типу, я окей. І я був націлений сюди йти. Ну, тобто на співбесіді казав, хочу туди і туди, то там, ну, я думав ще на пілота, можливо, йти, ще щось, але, ну, і вказав, що там кухар зі стажем, там, професіонал. Їсти готую для себе з років 7, маю там освіту кухаря. Останніх 10 років 8, 9, 9. Останніх 9 років працював також з продуктами. Ну, тобто я все життя працюю з продуктами, тобто їжа то для мене святе. Ось так я і попав сюди.
Чи були якісь страхи, що десь обмануть і кинуть на нуль?
Очкують всі завжди, бо всюди всіх в принципі, армія не виключення, <laughs> але те, що там різні боти розказують в соцмережах, що тут просто все, ти прийшов і тебе з першого дня в окопи кидають, ну це ж відверта брехня. Ну, тобто прийшла учебка, кормили, типу, нормально, ну, типу, там, що то якась там смакота, але цілком задовільна їжа, там був ларьочок на території, там цигарки якісь, там мильна брильня, ще щось там, вода, кава, чай, ну, типу, все можна було взяти. Інструктора нормальні, хороші були, в принципі, навчання теж хороші, там, я не знаю, умови. Ну, там, кажу, там була проблема з дровами, але то така. <laughs> Тим паче ми попали, типу, <laughs> в саме такий гівняний період, це листопад-грудень, ну, сама сирость, ну, така гівняна погода, в загальному, типу, нормально. Я не знаю, мені сподобалось. Скинув 10 кілограм. Вже знов набрав, але то таке. <laughs> Та нюанси.
Чи були під час вашого навчання втікачі з СЗЧ?
В нас, в принципі, не було бусифікованих. Всі, типу, самі туди йшли. Хтось там через відношення, хтось через рекрутинг, ну там по-різному, але щоб якихось відвертих маргіналів, типу, я не пам'ятаю. Ну, типу, були люди там конфліктні різні, там деякі, там, але це суто їхній <laughs> <laughs> В силу їхнього характеру. А так, типу, всі якісь дружні, не було відвертої агресії там майже ніколи. <laughs> Нюанси. <laughs> Всі адекватні, але там трохи смішно було через те, що, знову ж таки, люди, багато хто прийшов, який взагалі не дотичний до армії, був, ну, ніяк, тільки десь там <laughs> почув. Їх трохи було там <laughs> смішно дивитися, коли вони кажуть, туалети грязні. А що туалети грязні, бо їх прибрати треба. <laughs> Ну, типу, <laughs> якісь люди з айтішки прийшли, або ще звідкись, які трошки там <laughs> в житті не відбувають до пляші, буває по-іншому від їхньої бульбашки. Їм трошки було це незвично, але в загальному, ну, за місяць часу там я бачив люди, які мінялися дуже сильно, тупо від того, що не міг слова сказати у відповідь, а в кінці там <laughs> вже в кінці міг послати, бо типу, людина трошки поняла життя, що можна дати відсіч.
За рік у війську відчув якісь зміни у собі?
Ну, в загальному помітив, усвідомлення прийшло, що ми живемо дуже сусідом, і типу, якщо ми програємо всій війні, то нас знищать як націю. І, типу, треба. Ну, я трошки запізно, звісно, долучився до Збройних сил, бо, знову ж таки, очкував. Ну, перша відстрочка була, потім очкував, там якийсь період на початку, коли тільки з окупації вийшло, то я взагалі не розумів, що відбувається і як. І знову ж таки, там мені пропонували, типу, давай ми тебе вивеземо, куди ще щось там, типу, я такий, ні. Ну, типу, смисл. Типу, мав відстрочку. Потім я вирішив не продовжити відстрочку, це вже коли сам пішов до рекрута, в рекрутерський центр, типу, позвонив. І як поміняло? Ну, більш якимось стійкішим до цих всіх подій, що зараз сталися. Ну, армія трошки закаляє, навіть якщо ти на кухні, все рівно ти в цій структурі. <laughs> Вона трошки робить з тебе чіткішу людину, чи як це сказати. Дружина гордиться дуже мною. Вона, типу, на початку боялася, але потім каже, ти йдеш, я тобою горжусь. На відміну від людей з роботи, які мене зразу хоронити почали. <laughs> Куда ти що? Ну, типу, не знаю, там інколи там на цивільному там міг так деколи там прибухнути, тут, а все, тут не п'ю, тут здорове життя, спортом займаємося, там ще чимось. Ну, і коли є можливість, типу, якийсь порядок тримається. Не знаю, відчуваю, що, ну, роблю свій внесок <laughs> в перемогу, навіть тим, що я готую їсти, все рівно там.
Є поради тим, хто досі ухиляється від мобілізації?
Ну дивись, ну я сам до 24-го, по суті, був ухилянтом, тобто я не можу так називати, бо я сам буквально от рівно рік тому долучився до Збройних сил. Але що можу казати зараз, тим паче, якщо вам від 18 до 24, і в СБС так само є вже ця програма, типу, то платять гроші, так сказати, що правда.
Декому обідно, <laughs> що іншим не платять. Але, типу, зараз куча вакансій, куча посад, в СБС, там, ну, в багатьох підрозділах і рекрутинг працює добре. І, тобто, ну, понятно, що не будуть шоколадні гори, і ти йдеш не на курорт, а ти йдеш все-таки у військо. І військо, типу, складний механізм, ну, організм по своїй суті, і є там багато нюансів, деколи там ще якась совковщина або ще щось там. Але в загальному, якщо ти маєш вибір, типу, знайти підрозділ, якому ти будеш більш потрібен, а тим паче, якщо в тебе є там знайомі, які тобі там можуть порадити, підсказати ще щось, і він каже, що в нас добре, то чого б не робити цей вибір? Типу, це краще піти, пройти навчання, попасти в підрозділ, відчувати себе нормальною, типу, вільною людиною, не боятися виходити з хати, не боятися там в маршрутці кудись поїхати або ще щось, в відпустку можна за кордон поїхати. Ну, в нас, в нашому підрозділі можна, наскільки я знаю. Не знаю, в комфортних умовах, там, на нормальних роботах, хто там має бронь, хто не має бронь. І люди бояться змінювати, напевно, але я не бачу тут страху, тим паче, якщо є вибір, куди йти, ну, типу, в хороший підрозділ, хорошим забезпеченням, з адекватним командуванням, тим паче, <laughs> з таким. Я за рік познайомився тоді ще з комбатом, просто на вулиці біля, коли був фестиваль, просто ну, типу, стояв з хлопцями, теж з командування, вже теж з ними познайомився. <laughs> Підійшов комбат, я привітався, типу, там, представився, він такий: о, круто, типу, туди-сюди. Підійшла моя дружина, яка там збоку працювала, типу, <laughs> пригостила його кавою, тортик. <laughs> Познайомились, все, типу, ну, де так можна підійти до комбата, просто так на вулиці привітатися за руку, постоять, поговорити. Ну, я рахую, що це, типу, дуже великий показник. Та всі адекватні люди, нема зальотчиків, нема бухарів, типу, силовиків нема, наркоманів нема. Типу, люди працюють, люди, в принципі, люблять свою роботу. Ніяких нема конфліктів, по суті, ніколи. Мені дуже подобається. Тобто, в нас є свій об'єм роботи, ми її робимо, типу, командування, начальство, все, типу, задоволене нашою роботою. До нас питань нема. Ну, нема ніяких там затягів, там ще щось. Забезпечення хороше.
Які плюси мобілізації через рекрутинг?
Якщо є можливість, саме про рекрутинг, якщо є можливість піти куди ти хочеш, і знаєш, і там люди рекомендують тобі цей підрозділ, то чого б і не йти? Ну, тобто ти будеш робити то, що ти краще вмієш. От я вмію готувати, в принципі, смачно, і я роблю це. І це якби мені раніше не думали, що це, бля, ти сидиш в тилу, ти готуєш, ти, блядь, не цей. Але мені пояснили хлопці, що, типу, це теж робота, типу, це теж важлива штука. Якщо ти профі в своїй справі, то, типу, ти її виконуй. Так само і зараз, типу, там же ж багато вакансій, там, діловоди, там, куча тилових посад, без якої, типу, без тила ж не буде, типу, фронту.
Куча структур, куча ячейок. Там людина, яка там знає там свою справу, має займати свою ячейку. Армія — це ж великий організм. І кожна клітина важлива, по суті, бо без одного не буде інше працювати. Всі потрібні, щоб цей організм великий функціонував, типу, так, щоб ми <laughs> могли ви.
Чим плануєте займатися після війни?
Я не бачу поки що закінчення війни, на жаль. Я нічого не можу сказати, бо це. Та взагалі мрія все життя ніхера не робити, типу, <laughs> і кайфувати. Та ну що треба що? Треба дітей народжувати.
Чи вірите в нашу перемогу?
Я вірю в перемогу. Правда, коли вона буде, це вже трошки інше питання, але ми в будь-якому випадку переможемо. Якщо в Збройних силах є куча крутих підрозділів, одні з яких є ми. І ми працюємо на перемогу, ми здобудемо перемогу.
Що для вас рейд?
Я уявляю рейд механізмом по знищенню п***ів, <laughs> з якого є там чітка ідеологія, є чіткі правила, типу, ну я ж кажу, то, що комбат каже, що ще щось. Ну, у нас не має бути, в першу чергу, алкашів, наркоманів, ну, ліваків нас не особо люблять, ну, <laughs> то нюанси. Типу, є цілеспрямованість, є там професіонали своєї роботи, типу, і всі, типу, всі працюють на перемогу. Я не знаю, рейд – це сила. Як каже комбат, бити, а не нити. О, вже командир полка, вибачаюсь. Вступайте в рейд. Тут дають печеньки.